Хочете розблокувати крижовий відділ хребта, якщо він заблокований, у нижній частині спини виникає тягуча біль, яка часто супроводжує жінок під час менструального циклу, тому що через блоки в цьому відділі сильно страждають органи малого тазу. І так, максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. У цьому положенні прогніть поясницю. Наступне, зігніть руки у ліктях та у цьому положенні прогніть поясницю. І останнє. Постарайтеся грудьми дотягнутися до підлоги, максимально прогинаючи поясницю. Виглядає це так. Знаю, знаю, але це реально корисно для здоров'я. Виконуйте цю вправу регулярно, вона розблокує крижовий відділ хребта, тому що жодних чарівних пігулок, які здатні зняти блоки, розтягнути м'язи та витягнути хребці, не існує. До зустрічі! Приємного дня!